Привіт! Моє ім'я Юля і я дипломований нумеролог. Кому цікавить тема нумерології або консультація в сфері нумерології, пишіть коментарі або ж, знову ж таки, записуйтесь на консультацію. В описі під відео є інформація щодо консультації. Отож, давайте сьогодні розкриємо таку прекрасну тему, як надихати чоловіка або як зробити з вашого чоловіка мільйонера. Або ж як притягувати до себе мільйонерів, або як бути щасливим поряд зі своїм чоловіком. Називайте це як хочете, але саме основне це те, що коли що потрібно робити навіть так, щоб у вашому житті ваш чоловік був дійсно лідером, був дійсно на висоті, і ви поряд біля нього були прекрасною ось цією царицею, ось цією королевою, ось тою зірочкою. Ну, називаєте кожен як хоче, в кожного свої цілі, в кожного своє бачення, і кожен бачить свою сім'ю по-різному. Отож, для того, щоб ваш чоловік був на висоті, досягав висот і мав дуже гарне забезпечення як вас, так і себе, вам дуже сильно необхідно всю увагу звертати на себе і всі претензії ставити до себе. І вирішувати питання потрібно не з чоловіком, а з собою. Знову ж таки, як це відбувається? Саме цікаве це те, що коли, наприклад, перший аспект ви приділяєте увагу собі, ви ставите на перше місце себе і ви насищаєтесь, відповідно, потім випромінюєте енергію, ви надихаєте, ви ось така жінка-сонце, яка світить, яка освічує, яка заходить в кафе і до вас е, приділяють увагу, яка заходить просто-напросто в маршрутку, наприклад, і вам е, також або уступають місце, або десь там вам відкривають двері, або десь вас пропускають, або вам роблять компліменти. Це незалежності в тому, в що ви вдягнені, чи накрашені ви, чи не накрашені, чи є у вас гроші, чи нема, і на якому статусному рівні ви перебуваєте. Абсолютно ось ці всі фактори, вони не мають ніякого значення, окрім одного єдиного. Це те, коли ви з свого серця і ви з своєї середини випромінюєте ось ту жіночність. Це така класна і дуже крутезна річ, яку має жінка. Жінка, дівчина. Тільки дівчата, тільки жінки, вони мають ось цю рису, яка називається жіночність. Чоловіки, вони мужні, чоловіки, вони більше такі дося-, до, досягатори, вони ставлять цілі, вони їх пробудовують, проложують маршрут, вони такі більше завойовничі і войовничі. А жінки, вони такі більше ніжні. Навіть якщо в жінки дуже, кажуть, поганий характер, якщо вона така прямо змія змією, ніколи в житті жінка не буде змією поряд зі своїм чоловіком, коли вона включить ось ту жіночність. Тобто в соціумі, на роботі, з подругами, з колегами вона може бути агресивною. Вона може бути навіть в деяких мірах деспотичною, в деяких мірах вона може бути Така о, злосна, така лідерка, людина, яка досягає, людина, яка звершує. Але з цим прекрасним чоловіком вона буде такою милою, ніжною і романтичною дівчинкою. Саме дівчинкою. Отож, саме перше, на що потрібно звертати увагу, щоб ви притягували в своє життя або ж запрошували, і ваш чоловік був неймовірно прекрасний, або ваш коханий, або ж ваш обранець, якого ви запросите в своє життя, щоб він відповідав всім найпрекраснішим рамкам, нормам і ви жили щасливо, вам саме перше потрібно задовільняти себе і ставити на саме перше місце себе. Тобто спочатку ви надихаєтесь самі, ви реалізуєте себе в плані того, що ви щасливі зсередини. Реалізуєте себе, це мається на увазі, що коли вам подобається працювати на роботі і ви насолоджуєтесь тою роботою, звичайно ж таки, дні можуть бути різні, і ситуації в робочих моментах теж ніхто не відміняє, і різні люди, і різні події. Але якщо загальна картинка вам подобається, вам підходить, коли ви з роботи приходите не така пантера, яка ненавидить весь світ, і просто попробуй, скаже слово, вона просто порве будь-кого і буде досягати, добиватися, вигризати. Коли ви в такому руслі, то, звичайно, ви виснажені і ви дуже швидко втратите всю силу, втратите всю енергію і, відповідно, ви не будете надихати свого чоловіка, не будете давати своєму чоловікові, і ви не будете настільки емоційно щасливою, наскільки ви будете це робити, коли ви сама з середини будете щасливою. Знову ж таки, людина, жінка, дружина, дівчина, вона має таку прекрасну можливість через свої ось ці жіночі, можна сказати, чакри випромінювати і просто заряджати інших людей. Ось коли ви емоційна, коли ви позитивна, коли ви кайфуєте від себе. Просто такий експеримент, е- згадайте момент, там, де у вашому житті ви, е- наприклад, у вашому житті ви вдягли таку прекрасну сукню або ж просто спортивний костюм, або ви вдягли якусь неймовірно класну і крутезну річ, і ви от всередині щасливі. В принципі, нічого не змінилося, і вся, все життя залишається однаковим. І люди ж ті самі, і оточення те ж саме, але от ви щасливі, зсередини ви такі емоційні, ви прямо сидите, можна сказати, просто-напросто з закритим ротом, а ви світитесь. От коли ви випромінюєте ось те жіночне світло, коли ви дійсно ось та прекрасна жінка, фея, мама, чи просто дружина, коли ви йдете по вулиці і знову ж таки, я кажу, на вас звертають увагу, хоча ви можете бути навіть не накрашена, ви можете бути взагалі ніяка, ви можете бути хвора, ви можете бути невиспана і все в такому роді, але коли з середини у вас іде ось цей потенціал, ось це випромінювання ось цього сяйва, ви автоматично заряджаєте інших і автоматично притягуєте в своє життя ось того заможного чоловіка або ось того лідера, який виросте поряд із вами. Знову ж таки, дуже велика помилка, коли дівчина, дівчина, дружина хоче вже собі чоловіка, який вже все має, вона якби до того діла не має, вона і так сама класна, супер, все прекрасно. А чоловік має забезпечувати, чоловік має ось то, ось то робити. Задайте собі питання, знову ж таки, я не кажу, що це погано, або я не кажу, що це добре. Просто задайте собі питання, якщо щасливі ви в цьому союзі, або в цій парі, або якщо ви щасливі, перебуваючи на тому етапі відносин, все прекрасно. Але коли у вас є певні питання, коли у вас є певні недорозуміння або непорозуміння з собою, або у певних ваших сферах, відповідно ставте зразу питання до себе, чому так відбулося у вас, чому ця сфера у вас просіла і чому у вас відбулася така ситуація. Отож, для того, щоб покликати, запросити в своє життя чоловіка прекрасного, багатого і неймовірно класного, або ж виростити, або, ну, просто називайте як хочеш. Ну, для того, щоб ви були щасливі і ваше оточення було щасливе, вам обов'язково бути жінкою сонцем, яка освічує сама, освічує всіх і от запалює і заряджає інших енергію. Другий фактор – це те, що ви повинні розвиватися. Ви повинні прагнути і хотіти до чогось кращого. Якщо ваш максимум – це, наприклад, не знаю, піти в ресторан, в який ви так омріяли, але от, ну, немає коштів, відповідно, мрійте про той ресторан. Відповідно, ставте для себе певні плани, виконуйте їх, ставте певні цілі, досягайте їх. Хтось мріє поїхати відпочити, знову ж таки, ставте це в свої, включайте це в свій план, включайте це в свій графік, дозвольте собі спочатку виїхати, наприклад, за місто, потім виїхати в інше місто, потім виїхати за кордон. Все плануйте покроково, не, не біжіть зразу до цілі. Якщо у вас це виходить, супер, максимально круто. Але якщо не виходить, пробудовуйте маленькі кроки для досягнення вашої прекрасної цілі. Отож, перше, ви жінка сонце, ви світите, ви освічуєте. Друге, ви розвиваєтесь і розвиваєте себе. І лише тоді, коли ви щаслива, ви емоційна, ви розвинена і ви знаєте, куди вам далі, що потрібно робити і яка основа вашого життя. От ви просто проекспериментуйте.
Наскільки чоловік буде щасливий поряд з вами, і як класно і легко у ваше життя будуть приходити саме ті чоловіки, які потрібні саме вам. А чому в вашому житті, наприклад, не відбувається того? По одній єдиній причині, що ви це не дозволяєте собі. От ви ще не запросили, ви ще не дозріли до того, щоб у вашому житті було лише так, як дійсно хоче ваша середина. Або ж, можливо, ви того й не хочете, а це просто точка зору іншої людини. Отож, кому було цікаво, ставте лайки, діліться роликом з друзями. Якщо кому цікава консультація, в описі під відео інформація щодо консультації. З вами на зв'язочку. Пока-пока!